Нас починають вже так змалечку навчають терпіти, терпіти будь-який прояв твоїх емоцій. Він такий собі незручний, некомфортний, демонстративний, що подумають, ти мене присоромиш своєю поведінкою, а що там, знаєте, та бабця на той вулиці, а ну і так далі. Да? І маленькі містечка, ми дуже всі залежні від думки іншого, і нас починають, починають так, знаєте, адаптувати в таку адаптивну поведінку, терпіти. Не було оце, знаєте, оце, ем, якихось столкновень, стичок, скандалів, оце не було, щоб вона істерика, от нехай буде так. Оце про що буде? Тобто я не буду в контакті з тим, як мені, що я відчуваю. Я буду що? Терпіти. Отака адаптивна реакція, так і буде, адаптивний малюк наш. Він обирає таку стратегію, знов-таки, стратегію існування задля комфорту, я буду адаптуватись, терпіти. Але чи ця стратегія нас може кудись привести? Ні, давайте вже, коли ми йдемо, доходимо до останнього етапу розвитку дорослішання нашого, там вісімнадцять двадцять чотири, дивіться, там вже схлопуються, давайте всі ці заборони, вони вже так сильно кричать, бунтують і кажуть, слухайте, пора відчувати, пора відчувати, що твоє, що не твоє, хто твій чоловік, що тобі подобається, що не подобається. Але все це починає базуватися, дивіться, ще на сенсорах, на тому, коли ми, наприклад, тобто як дитина почуває своє, ну, відчуває себе через тіло, коли на нас одягають незручну одежу, і дитина починає що робити? Вона, вона починає з неї вилазити, каже, мені незручно, ні ті трусики, ні ті штанішки, маленька кофточка, щось мені незручно. А батьки кажуть, ну, слухай, не на часі, знаєш, дев'яності, будеш носити те, що маємо. Умовно. Або дитина каже, не буду їсти, мені не смачно. В смислі не смачно. Я готувала, стояла, старалася, знаєш, не на часі, війна, криза, і будеш їсти те, що їсиш, і так далі. Дивіться, відбувається збиття сенсорів. У дитині були колись здорові сенсори, за батьківських якихось своїх уявлень відбувається, <clears throat> або можливості, знов-таки, нема чим іншим покормити, несвідомо ми починаємо банити, да, збивати ці природні налаштування. І так часто буває, доходити до тої міри, коли ми так терпимо, що і не бачимо. Ми збили собі руку, коліна, подряпались, порізались і, і навіть не помітили. Тобто якесь вже ушкодження може відбуватись фізичне, а я цього не відчуваю. Або я там, знаєте, можу йти в тісній якійсь обуві і, і знаєте, я не помічу цього зразу, що вона тісна, дискомфортна, я в ній піду. Ні, я десь там помічу, коли вже в мене, знаєте, всі ноги розітруться до крови. Ми не відчуваємо, як ми втомлюємося, це тема вигорань, да? Ми не розуміємо, у нас сигнали тіла нам кажуть, що ми втомлені. Немає, нема розуміння, що я втомлююсь. Або що я замерзаю, тобто ми знаємо, що нам комфортно, або ми вже, ну, повністю змерзли. Налаштування наших симптоматики, воно збите. І з цього будуть взагалі починатися почуття. Нам сюди треба йти, нам треба повертати оцю мову стимулів, чути, що моє тіло мені говорить, реагувати на стимул, на потреби мого тіла, чи я втомлене, чи мені смачно, чи мені не смачно. Вже тут будуть формуватися перші дозволи. Відмовлятися від того, що, що я не люблю, що мені не смачно. Носити те, що мені комфортно, а не те, що я заважаю, ну, тобто вважаю за потрібне. Да? Коли нам, дивіться, було боляче, ми тоді не відчували. От тут зароджуються вже такі, такі, знаєте, глибинні коріння того, що ми не відчуваємо.